5 травня пам'ять святої великомучениці Ірини. Свята великомучениця Ірина постраждала за Христа у кінця першого або на початку другого століття. Вона була дочкою правителя фракійського міста Мігдонії, поганина Лікінія і його дружини, яка також носила ім'я Лікінія. До святого хрещення вона носила ім'я Пенелопа. Коли їй виповнилося 6 років, батько побудував для неї за містом розкішний палац, в якому Пенелопа жила разом з 13 дівчатами і вихователькою Карією. За розпорядженням Лікінія до Пенелопи щодня приходив старець Апеліан, який навчав її різних наук. Апеліан був таємним християнином і, крім наук, навчив Пенелопу християнських чеснот. Коли Пенелопі виповнилося 12 років, батьки вирішили видати її заміж. Тоді ж Пенелопі було таке знамення: три птиці одна за одною прилетіли в її кімнату, і кожна залишила на столі свою ношу. Голуб залишив оливкову гілку, орел – вінок з різних квітів, крук – невелику змію. Нерозуміння Пенелопи вирішив її прозорливий учитель Апеліан, який роз'яснив значення цього знамення. Голуб означав її чесноти, заради яких вона одержить благодать Божу у святому хрещенні, оливкову гілку. Орел знаменує висоту духу і перемогу над невидимими ворогами, за що Господь увінчає її вінком слави у своєму царстві. Крук разом із змією провіщав їй скорботи і гоніння за Христа, який хоче обручити її разом з собою. Коли батько запропонував Пенелопі вибрати собі нареченого, вона просила 7 днів на роздуми. За цей час вона прийняла святе хрещення з ім'ям Ірина від апостола Тимотея, учня святого апостола Павла. Потім свята Ірина відкрито визнала себе християнкою. Розгніваний Лікіній наказав кинути її під копита диких коней, проте вони не заподіли їй шкоди. Навпаки, один кінь затоптав Лікінія, але по молитві святої Ірини він воскрес. Завдяки настільки явному чуду Лікіній і всі його вельможі увірували в Христа і прийняли святе хрещення. Лікіній залишив управління містом і разом з дружиною пішов до палацу своєї дочки, щоб усамітненні служити істинному Богові. Свята Ірина залишилася в Мігдонії і оселилася в домі Апеліяна, де провадила дні в молитві, читанні священного писання і суворому пості. Тільки ввечері свята Ірина споживала трохи хліба і випивала чашку води. Спала подвижниця дуже мало, причому не на ліжку, а на сирій землі. За 3 роки перебування в Мігдонії свята Ірина зазнала багато мук від правителів, які змінювали один одного, кожен з яких прагнув витонченими тортурами змусити поклонитися поганським ідолам.
Седекія кидав її на 10 днів у рів з отруйними зміями, наказав перепиляти їй тіло залізною пилою, прив'язував до млинового колеса, але Господь оберігав свою обраницю. Ангел Божий подавав їй поживу в рові, а змії не кусали, залізні пили притуплялися, вода не текла під млинове колесо. Бачачи такі чудеса, тисячі людей відрікалися від язичницьких кумирів і приймали святе хрещення. Обурені жорстокістю Седекії, жителі міста побили його камінням. Його син Савах зібрав величне військо і обложив Мигдонію, бажаючи помститися жителям міста за смерть батька. Але по молитві святої Ірини Савах і всі його воїни осліпли. Розкаявшись, Савах обіцяв простити жителів міста і просив святу Ірину зцілити його. Однак, зцілившись, Савах порушив своє слово і віддав святу Ірину на муки. Мучениці вбили у ноги цвяхи і з важким мішком піску на плечах повели за місто. Ангели супроводжували святу і зміцнювали її. Мучитель же був вражений раптовою смертю. Під час перебування в Мігдонії свята Ірина безперестанно проповідувала ім'я Христове і творила багато чудес. Вона зцілювала хворих, очищала прокажених і проганяла бісів. Одного разу свята мучениця воскресила померлого юнака, якого гірко оплакували батьки. Після Мігдонії свята Ірина проповідувала християнську віру в інших містах Фракії – Каліполі, Константині, Месемврії, і в цих містах правителі жорстоко мучили святу, палили її на розпеченій решітці, кидали в черево розпечених мідних волів. У місті Месемврії князь Саворій відсік святій мучениці голову і поховав поза містом. Але Господь воскресив святу мученицю. Їй з'явився ангел і звелів йти у Месемврію. Побачивши її живою, Саворій і всі жителі міста увірували в Христа. Померла свята мучениця Ірина мирно у місті Ефесі, куди була перенесена на хмарі зі свого рідного міста Мігдонії. А в Ефесі свята Ірина також творила багато чудес і цим навертала поган у християнство. Передбачивши свою смерть, вона разом з її старцем Апельяном, який перебував тоді в Ефесі, і шістьма благочестивими мужами пішла за місто, знайшла на горі печеру і, увійшовши до неї, звеліла супутникам закрити хід до печери важким каменем. Тут 5 травня свята мучениця переставилася до Господа. На четвертий день християни прийшли до печери і відвалили камінь, але тіла святої Ірини там не було. За іншими джерелами, великомучениця Ірина проповідувала Євангеліє Христове в слов'янських землях і була спалена в Солуні.